Ситуація в Авдіївці на Донеччині залишається вкрай напруженою. Обстріли не вщухають ні на день. Незважаючи на це, владі міста знову вдалося провести організовану евакуацію мирних жителів.
Там третье сиденье бабушку посадите.
Сімох мешканців Авдіївки та Очеретинської громади відправили до Черкаської області, подалі від лінії фронту.
Там неплохо нам было. Квартира хорошая, тоже есть, все есть для жизни. Ну что ж, теперь уже говорят, надо выезжать. Ну надо, значит, будем выезжать. А что делать?
Вже друга наша, так сказати, евакуація до міста Умані. Сьогодні 7 чоловік всього поїхало з нашого міста. Сподіваємося, що люди доїдуть, все буде в них добре, і більшість наших мешканців, які ще все-таки залишаються в місті, все-таки приймуть це важливе для себе рішення і на цей період, поки є, ну, таке загострення, поки є дуже велика небезпека, що вони все-таки поїдуть, тим більше зима попереду.
Щоб закликати людей покинути охоплений вогнем регіон, приїхала голова приймаючого міста Умані.
Так что 95 лет, надо бы делать, ездить куда-то.
В прошлый раз ехали две бабушки, одни 93, а второй 97 лет.
Ну, ничего страшного. Бросить все это.
Живут там же. Будете общаться.
Главное выжить.
Главное выжить.
Комнаты на двух,
На двух и на трех есть.
Ну нам на двух с бабушкой.
А у вас, ну, если у вас семья, то будете вдвоем.
Мы вот с бабушкой одна семья.
Вот, значит, будете вдвоем.
Вчора відвідала місто Авдіївку, зустрічалася з людьми, була в їхніх підвалах, дивилася, в яких умовах вони живуть.
Они в Покровск переезжают.
Умови життя надзвичайно жахливі. В людей немає ні води, ні світла, немає місця, де помитися. Вибачте, навіть в туалет немає де сходити. В підвалах живуть блохи разом з людьми.
До повномасштабного вторгнення у місті проживало близько 32 тисяч осіб. Через півроку путінської так званої спецоперації залишилося близько 2,5 тисяч. Ті, хто не поїхав, незважаючи на відсутність світла, води і наближення холодів, не хочуть виїжджати взагалі.
Поспілкувавшись, бачимо, що є такі, що вже майже згодилися на виїзд, але
А? Да.
поряд проживають з ними люди, які умовляють їх не їхати, не залишати місто.
Тебя охраняют.
Я не знаю, за що вони тримаються. Вони тримаються за цеглу розбиту, розбите місто. Буквально за місяць-півтора буде холод. Не буде можливості опалювати підвали. В підвалах немає Нормальних витяжок, опалення не буде, вони почнуть хворіти, почнеться ОРЗ і набагато складніші захворювання. Лікувати, я так розумію, що теж їх нема кому, тому що доїхати до Авдіївки надзвичайно складно, вона постійно обстрілюється.
Голова військової адміністрації Авдіївки вкотре закликає мешканців виїхати, щоб урятувати свої життя.
Закликаю вкотре всіх їхати, евакуюватися до, ну, будь-до якого міста. Це не обов'язково має бути Умань. Життя, ну, воно важніше і головніше за все.
Як і під час попередньої евакуації, у дорозі людей нагодували, а в Умані їх зустріли та розмістили у тимчасове житло.